Всім привіт, агенти! Майже тиждень вже 11 сезон іде. Багато тут є цікавого, прикольного, нова облава. Замок нам відремонтували, новий торговець, новий бренд та сет для снайперів. Оце я не буду розповідати, бо це не моє. Вже багато хлопці наробили різних білдів в Діскорді накидали. А головне це Велоніндзя, цей рюкзачок. І з ним є один баг, про який вже ютубери казали. І також я вам розповім. Проблема з цим талантом. Він працює, але не зовсім. Ось дивіться, у нас є такий я білдець зробив, покажу вам. Ну, це чисто по фану, просто побігати з мором. Але в нас багато різних брендів, і зараз від кожного цього бренду я маю тільки другий бонус. Тобто ось 10% шкоди від кулеметів зараз не працює. А ось 10 ергономічності працює. Тут так само. 1% регена не працює, а ось вбивство за броню працює. Наприклад, ось тут 5% броні нема, а ось цей 10% броні за вбивство є. І як ми це бачимо? Наприклад, заходимо в характеристики і дивіться, регенерації броні взагалі нема. Броні зараз у нас 1287 і тут 579, ну тисяч, тут 1 287 000. Дивимось, яка в нас шкода кулемета. Запам'ятовуємо, да? 987. Щоб позбутись цього багу, щоб повністю запрацював рюкзачок, на даний час треба робити дуже надоїдливу операцію. Знімаємо його, заходимо в кожну річ, вдягаємо щось інше і вдягаємо назад те, що було. І так з кожною річчю. Все перевдягаємо по черзі. Так, і тільки наостанок вдягаємо знов Велоніндзю. І тепер дивимось. Кулемет у нас отримав 10% від перчаток, тобто у нас вже 101 тисяча. Заходимо в характеристики і дивимось. Броні стали 1 345 000. Перший бонус УЗІ не спрацював. Піднялось ще й тут, ну тобто відсоток у нас же ж більше став. З'явилось оцей 1%, бачите, від броні, 1% регенерації броні. Тобто зараз у нас все працює, начебто, да?
Якщо ми відкриваємо мапу і, наприклад, пригаємо кудись на якусь місію,
Detected. Friendly control point in proximity.
все працює, да? Бачите, кулемет так само залишились ті самі цифри. А якщо ми пригнемо в якийсь якби інший сервер, тобто зміниться в нас локація, це зараз ми тут в Вашингтоні, це все один сервер, а от пригаємо на Коні Айленд, наприклад. І дивимось, знов та сама ерунда. Перші бонуси у нас не працюють, регенерації нема, броні стало менше. Ось така в нас біда. І знов треба робити те саме. Спочатку знімаємо Велоніндзю. І далі пішли по черзі. І так треба робити кожного разу, коли ви переміщуєтесь зі свого серверу на якийсь інший. Або до когось в паті вступаєте. Ось така гарна у нас історія. Опа, все працює. Ой, тут, до речі, є багато різних приколів. Наприклад, нова снайперка не потребує для переконфігурації екзот-компоненту. У вас може впасти на маленькій складності іменний пістолет, оцей пророк, чи як він там, фіолетовий, але без таланту, і він іменний, перший раз таке бачу. У вас може забагуватись іменний емпрес, захист Цезаря. Він або буде з червоними статами, і основна буде червона. Або взагалі жодного стату не буде. Також навіть базової броні. Ну, як завжди, Ubisoft прикалуються з нас, мабуть, просто. Так, ну а саме про цей білд, що я зібрав, це такий варіант білда на відновлення броні за вбивство. Якщо чесно, варіантів з цим Велоніндзі настільки багато, що я не знаю даже, що вам запропонувати. Любий варіант 2 плюс 3 якогось зеленого сету вже буде цікаво, типу бойовик і ярость мисливця. Або ще також радили в Легіоні зібрати, спробувати ініціатива майбутнього, 3 частини і 2 частини спецпрограми. Це такий бафер хіл. Але все це виглядає, ну, прям не дуже так корисно, якщо порівняти з класичними білдами, бо ми втрачаємо талант на рюкзаку якийсь корисний, в плані білда це опортунізм. І також, якщо брати якісь сетові білди, особливо для соло гри, то Моменто все ж таки для мене набагато цікавіший. Його бонуси довготривалі, це просто, просто імба якась.
Але поекспериментувати можна, особливо, мені здається, прикольно це буде для PvP, де багато використовують всяких таких прикольних параметрів, типу захист від факторів ризику чи ще щось. Ось там він, здається, буде більш корисний. Ну, а тут для кулемета я ось зібрав таке на відновлення броні. Белса нам це дає, корупція, Узіна, кулеметник. Ну і Волкер Харріс також сюди заходить. Зараз пробіжу одну контрольну точку, просто щоб було.
Detected. Near location guarded by hostiles. Vital signs critical. Reinforcements en route.
Heavily armored hostile detected.
Ідуть собі, прогулюються, дивись.
Detecting additional hostile contacts.
Trying to get behind them. Stay the fuck away! Man goes in here!
Fucking shitty armor!
Heavily armored hostiles detected. Supply room access unlocked.
Так, що в мене тут по білду? Ну, характеристики. На Фамасі 50, тут 40. Шансу і 104 шкоди крита. Бо важкувато його тут набрати. Ставки я на шкоду від крита все ж таки брав. Тут в мене шанс, тут в мене шанс крита. Тут в мене також шанс. Тут шанс і трошки аеродинамічності. І тут також шанс крита. Ну, склопушка тут дає шкоду в нас. І саме прикольно, коли моби близько, щоб передавався оцей талант від мора. Ну, такий прикольний фановий білд. Тож, пробуйте, щось майструйте, головне не забувайте, що зараз Велоніндзя забагований. Ось так. Хай щастить.